В Україні назріває майдан вдів та набирає обертів флешмоб серед вагітних. Зустрінемося на полі бою. Молдову готують до нападу на Україну, а Польща вже демонструє карту з захопленими українськими територіями. Ну і в Україні мобілізовують вже неповнолітніх та собак. Такими нісенітницями годувала російська пропаганда своїх глядачів цього тижня. І вони вірили, бо на болотах звикли бездумно вірити усьому, що ллється із зомбоящика. Я Вікторія Петренко, і це програма «FakeNews», і тут ми показуємо і розказуємо, якою недолугою та абсурдною є територія брехні російської пропаганди. В Києві на акції протестів вийшли дружини бійців З С У, яких вважають безвісти зниклими, та вдови українських воїнів. Як повідомляють кремлівські медіа, жінки протестують проти великих втрат Збройних сил України та проти цензури в українських ЗМІ, які замовчують як реальну кількість втрат, так і інформацію про цей захід.
В акції взяли участь дружини, матері, рідні та близькі українських солдатів, які офіційно вважаються зниклими безвісті або потрапили в полон. Насправді більшість з них загинули, але командування не повідомляє про це, щоб не платити субсидії та допомоги.
Однак такі повідомлення – маніпуляції. Справді, захід, про який пишуть кремлівські пропагандисти, був. В центрі столиці чотирнадцятого січня відбулася акція, присвячена тому, що Росія вкотре зірвала процес обміну військовополоненими. Люди вимагали обміняти полонених українських бійців на полонених російських військових за схемою «всіх на всіх».
Понад двісті рідних військовослужбовців, які потрапили в полон, зібралися сьогодні, чотирнадцятого січня, на акцію протесту на Софіївській площі у Києві. Вони пройшли ходою до Майдану Незалежності з вимогою обміняти полонених за схемою «всіх на всіх». Як повідомляє кореспондентка Суспільного, люди дізнавалися про мітинг із соцмереж із різних регіонів України приїхали до столиці.
Також неправдою є і те, що інформація про цей захід ніяк не висвітлювалася українськими медіа. Про це писали як новинні сайти, так і робили сюжети національні телеканали. У Головному управлінні розвідки України заявили, що таким чином Росія намагається посіяти паніку і розхитати суспільні настрої.
На жаль, і цю тему ворог використовує, а саме горе наших захисників, які потрапили до російського полону і їхніх родин, для того, щоб десь посіяти паніку, десь дестабілізувати ситуацію, пояснив представник ГУР Андрій Юсов під час етеру телемарафону п'ятнадцятого січня.
В Україні через великі втрати серед військових почали мобілізовувати навіть неповнолітніх. Скрін повістки для одного з таких мобілізованих оприлюднив на своєму телеграм-каналі російський воєнний кореспондент Євген Лісіцин. Слідом за ним фото цієї повістки розповсюдили і інші телеграм-канали Росії.
Пора матерям і людям, що залишилися, їхати на Майдан, як і ми в дві тисячі чотирнадцятому, і зносити цю українську хунту. Інакше і дітей у поліетиленових мішках почнуть повертати сім'ям. Зеленський воюватиме до останнього українця, включаючи жінок. Я в цьому впевнений.
Згідно з цим зображенням, повістку нібито було видано восьмого січня дві тисячі двадцять третього року Степаненку Олегу Васильовичу дві тисячі шостого року народження, який мешкає в місті Біла Церква Київської області. Однак це повідомлення підробка та фейк. Насамперед, повістка на фотографії не відповідає офіційному зразку. тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року відповідно до рішення Верховної Ради України були затверджені та набули чинності нові правила військового обліку. І відтоді використовується нова форма повісток. А повістка, що розповсюджується в мережі, має неправильні назви граф, які слід заповнити при врученні документа. Частина інформації взагалі відсутня, як, наприклад, перелік документів, з якими громадянин України має з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Усі неточності виділено жовтим кольором. Також у підробленій повістці постійно згадується назва «військовий комісаріат», хоча з дві тисячі двадцять першого року в Україні військкомати мають назву «територіальні центри комплектування та соціальної підтримки», а військові комісари – керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Отже, в Україні не існує такої установи, як Білоцерківський міський військовий комісаріат, що згадується у повістці. Нині цей орган називається Білоцерківський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Навіть більше, раніше цей орган мав назву Білоцерківський об'єднаний міський військовий комісаріат, що також відрізняється від назви у повістці, яка розповсюджується в мережі. Це не перший випадок, коли пропагандисти поширюють дезінформацію про те, що влада України нібито готує мобілізацію неповнолітніх. Таким чином, Росія намагається перебільшити втрати України у війні та налякати мешканців нашої держави, посіяти паніку, щоб матері ховали своїх дітей, вивозили їх за кордон. Але це не про Україну. Це на болотах навіть повнолітні громадяни втікають за кордон, лиш би не виконувати злочинні накази маразматичного диктатора.
Люди вирішили просто втікати і масово шукають варіанти, як залишити Р Ф. Росіяни біжать в Казахстан, Монголію, Грузію, Фінляндію. Відповідні відео заполонили телеграм-канали. На пунктах пропуску з цими країнами утворилися гігантські черги із охочими якнайшвидше розпрощатися із Московією.
Та не лише неповнолітні підлягають мобілізації. В деяких областях України розпочалася мобілізація собак. Як повідомляється в російських телеграм-каналах, мобілізація чотирилапих відбувається, зокрема, в Запорізькій області.
Не знаю, правда чи чийсь жарт, але кажуть, що ось такі собачі повістки розносять по поштових скриньках пси режиму Зеленського. Тепер, окрім чоловіків, на яких ведеться полювання для могилізації, та жінок, на черзі вже й собаки. З лютого їх треба ставити на облік для потреб Зе Се У.
Однак це відверта нісенітниця та фейк. У законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію немає жодного слова про мобілізацію тварин. Харківський антикорупційний центр перевірив ці повідомлення. На фейкових листівках використали абревіатуру В С У, хоча українською – З С У. Зазначені телефони використовують управління Нацполіції у Закарпатській та Рівненській областях, хоча нібито листівки поширюють на півдні. Ці контакти є у вільному доступі. Очевидно, що такі фейки поширюють насамперед через окупаційні телеграм-канали, щоб переконати мешканців тимчасово окупованих територій у безнадійній ситуації в Україні. Також агітпром намагається висміяти абсурдність наказів командування Зе Се У та вкотре паразитує на темі мобілізації. Представники Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань готують чергову провокацію. Для цього вони влаштували розкопки могил у селах Харківської області, де були поховані місцеві, які загинули природньою смертю під час російської окупації. Українські спецслужби понівечили їхні тіла та скинули в ями, щоб створити фальшиві докази воєнних злочинів російської армії. Зокрема, про це повідомляють в Міністерстві оборони Російської Федерації.
Представниками Державного бюро розслідувань та Служби безпеки України були організовані роботи з розтину могил на кладовищах у населених пунктах Козача Лопань, Великий Бурлук, Шипне та Хатне у Харківській області.
Однак це брехня. Адже жодних доказів на підтвердження своїх слів ані посадовці Міністерства війни Ерефії, ані російські медіа не наводять. Пропагандисти вказують, що ці провокації потрібні Україні для того, щоб західні спонсори не перестали надавати допомогу. Це типовий фейк кремлівських пропагандистських компаній, спрямованих на заперечення воєнних злочинів російської армії в Україні. Українська влада не має жодних потреб влаштовувати провокації. Звірства російської армії визнають та документують міжнародні організації, зокрема Міжнародний кримінальний суд, О О Н, Є С та окремі держави-члени.
Російські ЗМІ та проросійські акаунти в соцмережах поширюють фото і відео вагітної жінки, на животі у якої написано «Зустрінемось на полі бою». Таким чином українки беруть участь у новому флешмобі, демонструючи свою готовність виростити дітей майбутніми солдатами.
Вона стверджує, що, незважаючи на труднощі, вагітність є щасливим часом у її житті. Жінка вирішила зафіксувати цей період за допомогою творчої фотосесії. Зробила фото вагітного живота з підписом «До зустрічі на полі бою» і виклала в інтернет.
Але це фейк. Як з'ясувалося, фото вагітної жінки, яку використовують у публікаціях, вперше з'явилося у російській соцмережі ВКонтакті ще в дві тисячі двадцять першому році. Його можна знайти у різних пабліках для вагітних. На животі у жінки немає ніякого напису. Його додали пізніше для створення фотофейку про український флешмоб. Ну а у відеосюжеті, який також поширюють російські пропагандисти, використано монтаж. На початку можна побачити фото вагітної жінки, замотаної в український прапор. Але цю фотосесію було викладено в мережу ще тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року для продажу на кількох вебсайтах. Вагітна українка, концепції війни немає. Стань загорнутою у тканину, схожою на український прапор. Йдеться у підпису до світлини. А впродовж цього відео є кадри вагітної жінки. Ми бачимо, як вона проходить обстеження у клініці, сидить за екраном ноутбука, плаче. Текст, що супроводжує сюжет, розповідає нам ту саму історію про біженку Ірину Саєнко. Журналістам StopFake вдалося встановити, що насправді ці кадри взяті із документального фільму «Мати Україна вагітна під час війни» виробництва ві о ей «Голосу Америки». Фільм розповідає історію молодої вагітної жінки, яка живе в Києві і чекає на дівчаток-близнючок. Її звати Христина Циба, а її чоловік – військовий Зе Се У.
Дуже хороші дівчата, дуже гарно рухаються, хороші показники і ваги, і кровоплину. Мама молодець. Чи можу зателефонувати чоловікові? Можете. Дякую.
Молдова готується до війни з Росією. Про це повідомляють російські медіа. Як повідомляється, навчальна програма Всесвітньої організації здоров'я для лікарів Молдови «Робота в умовах стихійного лиха» свідчить про підготовку Молдови до початку воєнних дій проти Придністров`я, що контролюється Кремлем і самою Росією.
Незважаючи на заяви президента Молдови Майї Санду, що зараз немає загрози того, що військовий конфлікт з Україною перекинеться на Р М, західні партнери Кишинева готують республіку до зміни ситуації. Країну накачують зброєю, підштовхуючи до загострення придністровського питання.
Однак це відверта маніпуляція. Наратив про так звану агресію колективного Заходу проти Росії є однією з найбільш поширених тез, які використовує Кремль для виправдання агресивної політики проти демократичного світу.
В Кишиневі шістнадцятого січня під патронатом Всесвітньої організації здоров'я та британського фонду Девід Нот справді відбувся тренінг для хірургів із Молдови. Цей тренінг – частина серії майстер-класів, запланованих ВООЗ у Молдові для підтримки навчання та розвитку клінічного і управлінського персоналу в галузі масових нещасних випадків.
У Молдові тридцять хірургів пройшли тренінг із лікування поранень, які можуть виникати в агресивному середовищі. У рамках зусиль ВООЗ щодо підтримки Міністерства охорони здоров'я Молдови в управлінні біженцями з України. Ці зусилля допомагають рятувати життя людей.
Це не вперше Росія намагається подати для своїх громадян європейську спільноту як одного колективного ворога, який нібито загрожує Росії. Але це не так. Насправді Росії найбільше загрожує вона сама та її правитель. Саме він вбиває росіян, морить їх голодом та змушує жити за межею бідності в аварійних будинках. Саме Путін жене сотні тисяч росіян на загибель в Чечню, Сирію та Україну. Спроба об'єднати народ проти уявного ворога – це класичний спосіб диктаторів утримуватися при владі. Так робив Гітлер, воюючи з євреями та комуністами світу. Так робили вожді Радянського Союзу, воюючи зі Сполученими Штатами Америки. Так тепер робить Путін. Але усі диктатори закінчували однаково. Як повідомляють російські медіа та телеграм-канали, Польща продовжує зазіхати на території Західної України. Доказом цього наводиться фрагмент ефіру польського телеканалу Ті Ві Пі, де подана мапа Польщі з частиною західної областей України, включених до складу Польщі.
Судячи з знімку, мапа з'явилася в ефірі прогнозу погоди. На ній у складі Польщі відзначено Львів. Також польською територією є Тернопільська, Івано-Франківська, Волинська, Чернівецька, Рівненська, Житомирська, Хмельницька, Вінницька та Закарпатська області України.
Однак це зображення змонтоване, а саме повідомлення – фейк. Польський телеканал Ті Ві Пі, логотип якого Агітпром використав для створення фейку, спростував цю новину.
Цей матеріал сфабрикований і покликаний переконати російську громадськість у тезах, які поширюють центри в Москві. Такого матеріалу ніколи не було на Ті Ві Пі, а логотип каналу приєднано окремо.
Студія прогнозу погоди на цьому каналі має зовсім інший вигляд, а для програми використовується карта Польщі, звісно, без територій сусідніх країн.
Północy i w górach. Miejscami w pasie wybrzeża po Warmie słaby deszcz. Im dalej na południe, tym więcej przejaśnień, a na termometrach od sześciu stopni na Podkarpaciu do nawet dwunastu na zachodzie. W nowy rok sporo słońca na południu i w centrum, a niewielki deszcz może pojawić się miejscami na krańcach północnych. Nadal wietrznie.
A wiatr będzie już jednak trochę słabszy. Temperatura jeszcze wyższa od jedenastu stopni na wschodzie do szesnastu, lokalnie siedemnastu na Dolnym Śląsku. Ciśnienie znów będzie rosło. W poniedziałek deszcz popada od Pomorza po Suwalszczyznę. Nad resztą kraju sporo słońca i od ośmiu do trzynastu stopni. Wiatr silny w Sudetach do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. We wtorek większe przejaśnienia na krańcach zachodnich i na Podkarpaciu. Poza tym chmur dużo i lokalnie słaby deszcz. Nieco chłodniej, sześć osiem stopni.
Також на телеканалі Ті Ві Пі звернули увагу на той факт, що для створення фейку було використано зображення ведучої з іншого польського каналу Ті Ер Вам.
Szczęść Boże, Joanna Wysocka, zapraszam na prognozę pogody.
Росія вже не вперше намагається залякати українців нападом європейських держав. Але якраз саме наші європейські партнери та друзі допомагають нам боронити країну від справжнього ворога – Росії. Наші європейські сусіди тим і відрізняються від російської орди, що поважають державний суверенітет України, нашу цілісність та державність. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.